З'ясовано, є деякі громадяни, да, наприклад, в даному випадку китайські громадяни, які могли проживати на території, наприклад, Російської Федерації, ну там Дальній Схід, ви ж розумієте, да, там практично вже росіян немає, там є тільки китайці і так далі. На яких умовах вони присутнічали в цій війні? Тому що Китай офіційно, безумовно, дистанціюється від війни, вони не присутні в цій війні, там немає ніякого стратегічного партнерства, немає ніяких контингентів і так далі. І дуже важливо встановити, що це за особи, да, тобто чи є вони громадянами Китаю, чи мають вони там постійні посвідки на проживання в Росії і так далі. Це важливо. І тут, до речі, знову ж таки, дуже добре, що Україна про це публічно говорить, тому що, щоб не було такого тренду, да, там начебто хтось приймає участь, громадяни якоїсь країни, їх багато, а ніхто на це не реагує. І дуже добре, що Україна публічно про це сказала. Відразу бачимо реакцію китайської сторони. Зараз буде зрозуміло з'ясовування обставин, хто, що і як. І очевидно, що Китай абсолютно точно не зацікавлений у тому, щоб приймати участь безпосередньо у цій війні, як Північна Корея. Ще раз фіксуємо це. І, безумовно, Китай буде більш жорсткіше тоді реагувати на такі випадки. Ну, принаймні, ми на це сподіваємося. І це правильна, коректна поведінка України, це коректна поведінка по відношенню до, в даному випадку, Китаю, для того, щоб Китай міг запобігти, якщо дійсно вони не приймають ні в чому участь, щоб вони могли цьому запобігти на початкових етапах. І дивіться, тут дуже важливо зрозуміти, що це трошки, м'яко кажучи, от присутність китайських громадян у цій війні, вона, м'яко кажучи, дивує Європу. Ну, тому що одна справа – це Північна Корея, інша справа – це Китай, який активно сьогодні зацікавлений в грі на європейському континенті, я маю на увазі технологічно-економічній грі і так далі. Для Європи це, м'яко кажучи, дивно, і Китай, ну, точно не буде обнулювати свої можливості на європейському напрямку за рахунок там присутності безпосередньої у війні. Ну і крім того, ми бачимо, що достатньо, і це окремо треба про це говорити, достатньо жорстка конфронтація така собі між Сполученими Штатами і Китаєм навколо мит. І безпосередньо це нас підводить до того, що це буде такий, ну, може бути виражений конфлікт. Знову ж таки, це двосторонні відносини, це безумовно буде впливати на глобальні ринки торгівельні, але це не наша війна, скажімо так. І Китай, ну, навряд чи буде ще й провокувати Сполучені Штати безпосередньо участю у війні на боці Росії, тому що Сполучені Штати якраз таки хочуть, щоб ця війна максимально швидко закінчилась. Ну, розуміємо всі ці складові, і тому, дивіться, дуже добре, що Україна про це публічно сказала, дуже добре, що з'ясовані, що ці люди мають там відношення, ну, попередньо мають відношення до Китаю як такого, і дуже добре, що є така вже конструктивна співпраця на рівні інститутів державних України і Китаю для того, щоб встановити всі обставини. Я думаю, що це не історія з північно-корейським контингентом.